І всім привіт, друзі, з вами я, український блогер геймер, і сьогодні мій друг Даніл Раш 16. Сьогодні ми будемо перевіряти Large Clockman, Fature Large Clockman і Large Clockman простого. Сьогодні ми будемо казати, хто все-таки ж кращий і хто дорожчий. Дорожчий приблизно це є дорогий, це є просто Large Clockman, тому що Large Clockman, його дуже важко взяти, і коштує він в маркетплейсі дороже, ніж Fature. Хоч по логіці мав Fature бути дорожчий. Але так вийшло, і Large Clockman дорожчий. Він коштує приблизно на 2-3 годлі. А Fature Large Clockman, він приблизно коштує там один годлі чи навіть один з половиною. Ну точно не два. І ми сьогодні будемо ще порівнювати, типа, хто кращий. Так, зараз. Вот, він, мій друг вже поставив його біля Green лазера. Так, зараз я їх прокачаю. Ну, він стоїть поки. Я скоро свого Fature поставлю. Я вже знаю, куди ставити. От зразу я вам скажу, що Fature зупиняє. Так, значить, перший раунд. Хто довше зупиняє час? Не дивуйтесь, Fature і Large Clockman, вони двоє вміють зупиняти час. Допустим, я зупинив зараз час.
Він себе ще покаже. Він по-любому себе покаже. Бо туалети будуть по-любому проходити.
І це дуже класно. Насправді, Fature Large Clockman ну дуже поганий, і Large Clockman теж не дуже поганий. От зараз я його поставлю, і ви самі провірите те, що він не такий вже й поганий. Так, почекаємо декілька секунд. Тут приблизно треба дві хвилі скіпнути, дві волни. І тоді я зможу прокачати, поставити його. Так, зупинив. Ось бачите?
Обична, а це фатюра, типа, з майбутнього. Ні, ну це не брати.
Вот, і я зупинив його на 10 секунд. Скоро ми провіримо, скільки Large Clockman зупиняє. Він по теорії має 20 зупиняти. Але дивіться, що я вам скажу. В першому раунді нічия, тому що дивіться, от в мого Large Fature Clockman, в нього типа зупинка часу, і він ще наносить всім ХП потрохи. А в того просто зупинка часу. Він мій не атакує, а просто часом виносить ХП. І якщо там йдуть просто обичні боси 1.0, це приблизно виходить, що мій
На 20 секунд, а от мій на 10.
А я знаю чому, може, щось сталося, типа, він похушився, типа, фатюри.
Та як Large Clockman, тому що дивіться, Large Clockman зупиняє на 20 секунд, мій на 10, да? Ну він просто бере і дамагає, коли він зупиняє весь час. А Large Clockman не дамагає, він просто зупиняє час. Тому тут один на один. Ну, тобто нічия. Далі у нас іде урон. Очевидно, що по уроні виіграє Fature Large Clockman. Я говорю зараз про максимум, а не на початку. Якщо на початку, то може навіть Large Clockman. Але я говорю за загал. Fature Large Clockman по урону виіграє. Далі. Cooldown в них одинаковий. В них зараз один на один. І далі я вам розкажу радіус. О, та, радіус. У Fature Large Clockman радіус. Секунду, зараз подивлюсь, мене лагає дуже. Радіус в нього доволі великий. Fature Large Clockman 50. А у Large Clockman він наносить 50 тисяч урона, в нього ДП 50 тисяч урона, в нього cooldown 1 секунда. І він не замедляє туалетів. Мінус, кстати. І наскільки я знаю, в нього дальність 40. А у Fature Large Clockman дальність 50, 60 тисяч в секунду наносить, cooldown той самий, але він ще плюс замедляє туалет. А ціна тут по ціні виігрує Large Clockman, бо зараз він коштує 2700 гемів або навіть 2800, тому що Fature Large Clockman він коштує зараз 200 гемів. Скоро і прогнозую, що він скоро упаде до 100. Ну так собі. Ну і що я можу в принципі сказати? Fature Large Clockman, краще його брати, ніж Large Clockman. Ну, знаєте, він буде зупиняти на 10 секунд, і він не буде зупиняти на 20. Но краще продавати Large Clockman. Тобто, все-таки ж по характеристикам виігрує Fature Large Clockman, по ціні виігрує Large Clockman. От мені подобається Fature, тому що, ну, він, дивіться, він зупиняє час, типа, і всіх убиває. А от Large Clockman, він просто зупиняє час і він, типа, не б'є. Тобто, коли Fature Large Clockman зупиняє час, допустим, там якісь боси, то вони навіть від не його удару помирають. Зато Large Clockman має бити, що це не радує. Але це на 20 секунд. Тобто я раджу вам все-таки ж брати Fature Large Clockman. І Давайте поглянемо, як ми з ним проходимо цю катку. То я вже характеристику зробив. В кінці відео у мене буде вивод перед ссылками. Кстати, ви можете підписатися на мій телеграм-канал, діскорд сервер зайти і на ссылки моєї команди. Ссылка в описанні і в кінці відео. Ну так, прокачую Fature Large Clockman. Ми їх виносимо. Поставив двоє clock скінностів, що доволі класно. Блін, вакуума ледве винесли. UFO Toilet дуже сильно прорвався, але це не помішає нам виграти. Це само такого було. І наскільки я знаю, якщо ви екіпірували їх двох, граєте з кимось другом, там, рандом игроком, можете, знаєте, як зробити? Допустимо, хтось зупиняє час, там же ви не можете зупинити, я сам пробував в цьому відео. Типа, мені писало, зупинка часу вже використовується, дочекайтесь до її закінчення. Англійському написало. Ну і дивіться, що я маю на увазі. Якщо, допустим, Fature Large Clockman зупинив на 10 секунд, то зразу після того, як перша секунда пройде, коли вже все стабілізується, краще брати Large Clockman, зупиняти. Якщо ви троїх екіпірували Титана Clockman, то ви вообще молодці. І ви можете навіть зупинити три рази час. Ну, на рахунок Large Clockman і Титана, я не знаю, чи типа получиться зупиняти, чи там буде перезарядка. Але краще всього робіть так: зупиняйте час Large Clockman, вже потім з Fature, тому що трошки поб'єте туалетів, тобто виігруєте. Вже коли на секунда, там вже по-любому буде вороги, що типа лишиться, тому можете, в принципі, отак зробити.
А тепер перейдемо к матчу. Це буде ускорено в X3. І погнали! Ну а тут подивимося в X5. І погнали! Оскільки тут вона остання хвиля, я вирішив подивитися, як ми епічно її виграємо. Так, десь це, щоб прокачати 20, точніше 24 секунд, щоб зупинити час. Імба. Так. Ще чуть-чуть. Ще от чуть-чуть капелька. І єдиний мінус, я не знаю, скільки перезарядка в Large Clockman. Ну, по моїм теоріям, в нього приблизно така перезарядка, так як у мене, точніше в 300 секунд. Приблизно. Так, і я зупинив час.
І, кстати, знаєте, хто краще виглядить? Ну, це вже моє рішення, це вже тут нічого не рішить. Тут все-таки ж краще Fature Large Clockman по красоті, тому що цей. І у мене є логічні запитання. Large Clockman, в тебе ж голова була квадратна, а в того була така кругла і квадратна. Тобто в нього там з одної сторони квадратна, з іншої квадратна, і там міняє висоту і так само. Ну а всім дякую за увагу. І ось ваші результати. І ось посилання на мій телеграм-канал і телеграм-канал команди, і все решту. Підписуйтесь та ставте лайк. Не забудьте поставити коментар. Всім па-па!